Ось так виглядають наслідки тотальної мобілізації, яку проводить наша країна. Тільки вночі нас чотирьох завели на позиції. От. І як тільки провідник з'їбався, нас з арти накрило от двоє, сразу 200, сразу ж просто.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Це Морозенко Пашка посередині лежить. 4 дні тому тільки на вулиці на Тернопільщині забрали. І тепер він тут лежить. Зверху то Гонтаренко Колька. Теж його 3 дні тому назад у Дніпрі забрали. Тепер тут лежить. От. А от там воно лежить Сидоренко Дімка. От. Він зранку хотів з'їбатися з позиції, але навіть від позиції не втік, його скидом відпрацювали, він 2 години тому помер, стік кров'ю. От нас просто як м'ясо сюди загнали і все. Тут не було ні старшого на позиції, нікого, тільки нас чотирьох завели і все. Тобто, що робити, де що нам, нічого навіть не розказали. Нас просто як м'ясо сюди заганяють і все. І ми тут просто всі подохнемо. Якби не знаю, може хоч з цього відосу пацанів зможуть опізнати, щоб не були як безвісті пропавші. Я не знаю, що робити. Не знаю, виведуть мене чи ні. Як воно буде далі, не знаю.